Взуття німецького бренду Solidus стильне та комфортне, ідеально підходить як взуття на кожен день. Додасть завершальний штрих до вашого образу. Давайте роздивимося його ближче. Взуття Solidus створюється в поєднанні ручної праці та сучасних технологій при виробництві. Призначене при натоптишах, твердих мозолях, плоскостопості, захворювання хребта, високий підйом, надлишкова вага, вагітність, виражена набряклість стопи, хронічна венозна недостатність, корекція різниці у довжині стопи до 1 см. Фух. Коротше кажучи, взуття німецького бренду Solidus враховує усі анатомічні особливості стопи.
Виготовлені з натуральних високоякісних матеріалів, завдяки чому модель прослужить довго та забезпечить лікувально-профілактичні властивості. Змінна устілка із вставками-амортизаторами підтримує склепіння стопи. Гнучка, легка, зносостійка підошва з повітряними подушками має виняткову амортизацію. Подвійна система фіксації. Завдяки шнурівці це взуття можна оптимально підігнати по нозі, а практична блискавка дає можливість з легкістю вдягати та знімати взуття.
І в результаті ви носите зручне взуття і отримуєте задоволення від руху.